Залужного, тому що спочатку говорили про понеділок, потім воно трошки тягнулося протягом тижня, але говорять, що рішення таке є, але воно відтерміновано. Буквально вчора з'явилося повідомлення, відео Портникова з посиланням на Рейтер, здається, про те, що звільнення призупинено, але знову ж таки питання, на який час. Тобто це може бути, а як на мене, або до 24 лютого, або, можливо, кажуть, що вже в неділю, ну, тобто неділя сьогодні, або десь понеділок, вівторок. Тобто, що з цим?
Ну, я говорив з військовими, і вони кажуть, що настрої в військах такі, що Банкова не зупиниться, що Банкова буде ну, міняти. Але в мене відчуття таке, що ніхто не хоче плюнути в обличчя генералу Залужному і зайняти його місце. Це ще треба мати мужність, щоб при такому авторитетному головнокомандувачі посягнути на його посаду. Це ж людина бійцями буде сприйматися як просто падлюка, яка підсиділа головкома, якого люблять у військах. Це насправді психологічна травма для військ, тому що, по суті, це удар по військах. Війська все-таки ну, мають певну комунікацію, певний зв'язок, певну емоційну домінанту, тому що їм не соромно за свого головнокомандувача. Треба розуміти, що Збройні сили – це ієрархічна структура, і якщо буде заміна, вони будуть виконувати команду, ну, і будуть виконувати команди тої людини, на яку замінять Залужного, <clears throat> але в очі без слів будуть заглядати в очі тої людини, яка зайняла місце Залужного. І я не виключаю, що комбриги в випадку зміни стилю управління і ну, скажімо, дій, які призведуть до зростання втрат і погіршення постачання в військах, вони будуть плювати в очі такому головнокомандувачу. Незважаючи на ієрархію і пряме підпорядкування, вони просто матом критимуть і тут нічого. Тобто людина, яка ну, на думку військових, яка підсидить Залужного, жодного авторитету в військах не здобуде. От хай собі тоді той, хто захоче посягнути на посаду Залужного, хай собі визначить, з чим він буде жити до кінця життя.
А ще один момент. Ну, називають в основному дві кандидатури, це Сирського і Буданова. Ну, стосовно Сирського, у нього принаймні є дійсно якийсь досвід. Я не знаю, як зараз.
Ну, на Сирському лежать всі сухопутні операції. Він головнокомандувач сухопутних військ всі 2 роки. І якщо є претензії до генерала Залужного, то чому нема претензій до генерала Сирського, який більше оперує сухопутними військами? Бо Банкова ж одну з претензій, яка висловлює генералу Залужному, що немає просувань на ґрунті. Так генерал Залужний інтегратор різних родів військ і комунікатор з міжнародною спільнотою.
Так, а це війська.
Він проектант, так би мовити, стратегічних операцій. Просування на ґрунті лежить безпосередньо на генералі Сирському, але до нього претензій нема і є бажання його навіть підвищити. Що це таке? В чому логіка? В чому логіка? Я думаю, що Сирський людина дуже досвідчена, хоча ну, часом у нього поза спиною закиди на його адресу лунають.
Нема логіки.
Його інколи поза очі в військах називають Жуков в армії, тому що він схильний до таких демонстративних шантажних атак противника. Ну, в принципі, сказати, що Сирський не успішний генерал, він успішний генерал, бо відбиття Київщини, операція ця на Київському Поліссі, на правобережжі Дніпра, він безпосередньо керував нею. І на Київщині, потім операції на Харківщині, це його, так би мовити, його доля участі в цій операції в плануванні дуже висока. Тут ну просто і з іншого боку згадуються бої на Херсонщині, дуже тяжкі і дуже криваві. І, власне, якраз за Херсонщину більше, мабуть, закидів Сирському в ну, не дуже високій ефективності і в невиправданих втратах. От в чому ну, такий баланс формується авторитету, довіри.
Володимир, але тут є ще інший момент. Свого часу полковник Петро Черник говорив на моєму каналі, що, наприклад, він собі не уявляє, як на практиці звільняти Донецьк. Тобто тут не залежить від того, хто буде головнокомандувачем, там, чи Залужний, чи Сирський, чи якийсь інший генерал, це не має значення.
Це практично
Так от, ну, власне, чому й говориться, що пріоритетом, тобто такою, ну, я б сказав, точкою прикладання, центром зусиль на цьому етапі війни є Крим. Чому? Тому що Крим визволити простіше. В Криму нема рельєфу, і це рівнина суцільна.
так.
Крим – острів фактично, тобто Крим капсулюється, обрубаються комунікації, і Крим, по суті, не здатний довго триматися при блокаді. Але блокувати Донеччину неможливо, тому що там величезний безрозмірний кордон з Росією і з залізничними гілками. Тобто там є залізничне сполучення, а російська армія, вона ж, вся її логістика побудована на залізничних сполученнях. От в чому особливість Донбасу. Плюс на Донбасі є рельєф. Ну і ще одна особливість – це міста. Ми ж бачимо, як противник брав Лисичанськ і Сіверськодонецьк, потім Бахмут, тепер Авдіївку. Це просто, ну, Мар'їнку стирання з лиця землі. Якщо в Сіверськодонецьку після таких інтенсивних боїв залишилось 1000 жителів, то це за щастя. Хтось там існує, і в Лисичанську, от ми бачимо, вчора українські війська влупили по ресторану в Лисичанську, в якому сиділо десь десятків 5 офіцерів російських, бо солдат з казарми не випустять, а офіцерів і всякі там русські советники, ясно, що сиділи там в ресторані, бухали, як завжди. Ну, от український «Хаймарс» прилетів в той ресторан, і там на вечір вже 20 трошки неживих москалів вигребли з-під завалів, але загалом кажуть, що там десь, ну, потвор 40.
Володимир, але якщо говорити про Буданова, то, по-перше, він так само він схильний до самопіару, і в тому плані я, і, можливо, має і президентські амбіції. Тому я не розумію теж сенсу цієї заміни. А по-друге, що ще суттєво, Буданов, як будь-який спецслужбовець, ніколи не проводив великих операцій.
Ну, Буданов насправді проводить операції такого спеціального характеру.
Тобто, ну, точкові.
Це перше. Друге, Буданов збудував свій кластер. Тобто з моменту, коли управління розвідки було виведене з-під підпорядкування Генеральному штабу, воно перетворювалося в аналог американського РУМО, військової розвідки. На сьогоднішній день, наскільки я розумію, у Буданова блискучі стосунки з керівництвом РУМО. Тому ми бачимо, що стиль Буданова – це все-таки спецоперації. Ну, якщо треба бути комунікатором бо на головнокомандувачі лежить особлива система комунікацій. Це зв'язки між різними військовими центрами партнерських країн. У військових своя комунікація, в політиків своя, в військових своя. І генерал Залужний в цьому плані, він просто ну, гіперавторитетна людина, яку вітають просто у всіх домах світу. Тобто він бажаний гість. Він, як ми бачимо, для нього відкриті сторінки будь-яких медій світових, будь-яких. Все, що він публікує, це, по суті, передова військова наука, і це зразу ж транзитом потрапляє, так би мовити, в лекційні плани професорів всіх військових навчальних закладів, військових академій, починаючи з Вест-Пойнт і закінчуючи там британськими, німецькими. Тобто те, що зараз проробляє і моделює, до речі, що цікаво, в чому, власне, підлість Банкової. За час, коли, ви пригадуєте, свого часу генерал Муженко першим сказав, що Україні треба трошки, ну, зупинитися в активній обороні і, по-перше, покращити тили і фортифікації в тилах, підготувати серйозні фортифікації, бо Авдіївка, по суті, тримається на фортифікаціях 14-15 року, нагадаю. Загалом, коли генерал Залужний нагадував Зеленському за 2 місяці до атаки про необхідність фортифікувати оцей київський, ну, від Білорусі напрямок, ніхто нічого не робив. Навіть в ситуації, коли військові прийшли на аеродром Гостомель з метою, ну, фактично придумати таку схему блокування злітної смуги, яку можна було миттєво втілити, заблокувати і підготувати певні фортифікаційні споруди на аеродромі. Керівництво ДП «Антонов» всіляко відгонило військових.
Тобто, ну, я розумію, що зараз цей Бачков арештований, але він зник просто з обрію і ніхто не знає, куди завели слідчі дії. Ну, я вже не кажу про іншого функціонера, який чкурнув в Росію з працівників. Тобто це ж призначенці всі Зеленського. Чому за це ніхто не відповів? Чому Гусєв, наприклад, не арештований досі?
Володимир, але тут в мене є інше питання. Дивися, спецоперації можна <clears throat> дуже гарно проводити, коли ти спираєшся на потужне військо і нормальні військові операції всього віку.
Ну так, коли військова компонента, фронтова компонента надійно закрита, так би мовити, тоді можна вести спецоперації, це правда.
Так. Точно. І як на мене, жодну велику, <clears throat> принаймні, війну ніхто не виграв спецоперації. Ну, можна проти якоїсь, і би йшлося про якусь маленьку ну, державу, там, скажімо, ну, якісь, перепрошую, раз.
Ні, ну мова йде про інше. Тут же ж є яка ситуація? Тут, якщо ми про Буданова говоримо, то яку частину досягнень сил спеціальних операцій приписав собі Буданов? Це питання. Друге питання. Буданов побудував хороші комунікації з керівництвом РУМО. Тобто йому це дуже важливо, бо він, це, ну, там багато спільної роботи, всякої аналітичної. І це ж, якщо Буданова забирати із... Я розумію, що там є кому керувати в головному управлінні розвідки, там є тяглість певна, і багато офіцерів з минулого там залишилися, тобто це і нова, і не нова структура. Але як сили спецоперації притлумили, теж проблема. Справа в тому, що при успішних фронтових діях, коли левова частка військ противника, ну, прив'язується до фронту, от тоді починають діяти сили спеціальних операцій і військова розвідка. І от що цікаво, що фактично сили спецоперацій повністю виключені з обігу. Ми про них не чуємо. Ну, чуємо про них як про таку ближню фронтову розвідку, тобто дії безпілотниками. А там же ж дуже багато спеціалістів хороших було. І ну, от таке дивне відчуття. Натомість із військової розвідки ми, наприклад, чуємо про дії спецпідрозділу Кракена ледь не як піхотного підрозділу, теж як фронтової військової розвідки.
Володимире, ну якщо так підсумовувати про Буданова, то єдина спецоперація, яку я особисто і багато українців від нього очікують, це є ліквідація Путіна.
А тут з'явилася інформація, що нібито Путіна збираються в Донецьк привезти. <laughs>
От тим більше.
То твій натяк в Кремлі почують. Привезуть трьох двійників, двох з яких не буде шкода втратити.
Так. От, є тут ще одна така тема, цікава з'явилася. Ну так. Отже, Володимире, я дякую тобі за це інтерв'ю. Це було, як завжди, цікаво. Ну, я б не сказав, бомбезно.
Ну, ми старались для наших глядачів, тому хай глядачі якось це позначать лайками, вподобайками, коментами, якщо з чимось не згодні.
Так. Бомбезно.
Ну, може, прокльонами чи прокляттями. Буває і таке. Ну, що робити?
Цього є багато, я тобі скажу. От, але в будь-якому разі це є добре, тому що, пам'ятайте, навіть проклинаючи мій канал чи канал Володимира Цибулька, ви просто нам допомагаєте.
Так, це правда.
Так, так що,
А загалом підтримуйте все україномовне в Ютубі. Ну, правда, патріотичне, а не антипатріотичне, бо часом там є жаб'ячого дуже багато, такого огидного, яке деморалізує, демотивує, дезорієнтує. Тому
так,
підтримуйте правильний канал.
так, і підписуйтеся. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.